Так, бачите, я вже витягнула пирога. Дивіться, який він гарненький получився у нас, пишний і дуже гарно запікся. Вітаю усіх, хто мене дивиться. Сьогодні я буду робити і пиріг-віночок, який може бути і великодний, і різдвяний. Цей пиріг буде з вишнями і з маком, і буду розказувати. Саме перше будемо робити опару. Тут в мене є 100 грам молока, 10 грам дріжджів, цукру додам столову ложку. Все гарненько перемішаю. Ще сюди додам зо 3 ложки столових муки. Бо опара була трошки густіша. Вона має бути як густа сметана. І залишимо її на хвилин 20 на підходження. Поки наша опара буде підходила, ми зробимо здобу. Для здоби будемо використовувати 1,5 яєчка, точок лишили на помазку, цукор 80 грам. Перетираємо яйце з цукром, 1 столова ложка з гіркою сметани, цукор ванільний 9 грам. І ще додаю 50 грам розтопленого масла. Будемо використовувати столову ложку олійки, але це буде вже при замісі тіста. Наша здоба готова. І тепер, коли опара підійде, будемо місити тісто. Тепер дивіться, моя опара гарненько підійшла. Дивіться, яка вона пориста, бачите? Дуже пориста і така висока, дуже гарно підрухалася. І зараз, о, бачите, яка вона. Будемо сюди виливати здобу нашу. У мене тут є 500 грам борошна. Переходимо на ручний виміс.
Тепер миску змазуємо трошки олією понизу, щоб наше тісто не приставало до дна і боків. І ставимо на підходження. Так, вдіваємо шапочку і ставлю в тепле місце, хай підходить. І тепер за півтора годинки, дивіться, як моє тісто гарненько піднялося. Бачите? Ціла миска. О. І так гарненько його підминаємо і поділимо його на три частинки. Тепер я розкачала отак своє тісто. Оцей малесенький то нам треба буде на серединку зробити. І на хвильку накрию його отак салафаном, щоб вони трошки хвилин 15 полежали, і будемо далі продовжувати. Коли тісто отак полежить, відпочине 15 хвилин, воно стає більш еластичне, його легше тоді розкачувати і легше управляти цим тістом. Так що дамо йому відпочити і будемо далі продовжувати. Оцей самий перший, що він в мене відпочивший, а цей накрию далі. А цей самий перший і буду його розкачувати. Розкачувати я його буду отак по довжині. Так, я взяла 200 грам вишні, 100 грам цукру. І моя вишня була ще неї чуть-чуть замерзла, але я її так от вимішаю, і вона буде в мене готувалася, поки вся водичка не википить. Тепер сюди я взяла 100 грам маку і залила водою, і теж кипить. І буде так кипіти хвилин 20 до півгодини, поки мак не зм'якне трохи, так не провариться. І так само вишня, вона буде готувалася, поки вся вода не википить. Потім в кінці я добавлю крохмалю трошки, щоб забрати всі соки, які будуть, щоб вони мені не витікали в пирогові. І тепер через півгодини, дивіться, вода майже википіла. Її тут лишилося дуже-дуже мало. І тепер до цього всього додамо крохмаль.
2 столові ложки крохмалю.
До вишень додамо крохмаль.
І зразу мішаємо, мішаємо, бо вони загустають миттєво. О, бачите, як весь сік згорнувся. Вишні стали без соку. Ось так. Ось так вийшла така карамель вишнева. О, і я її зараз перекину в мисочку для вихолодження. І вона готова. Так, тепер що з маком? Мак теж прокипів півгодини, він став м'якший. О, і я його теж буду виключати. Потім його переціджу, лишню водичку всю злию, а тоді буду вже його перемелювати. І тепер, дивіться, я тут маю вишню з маком. Мак я перебила на блендері і змішала з вишенькою. І він тепер в мене такий зробився, як паста, бачите? О. І тепер ця суміш дуже легко буде лягати мені на тісто. Отак. Не доходячи до краю, треба легенько розмастити нашу суміш. Дивіться, як гарно кладеться. Один готовий. Займаємося другим. Так, треба дивитися, щоб вони були однакові по довжині. Вони мають бути однакові. І тепер скручуємо знову. О, і тепер будемо їх переплітати. Ось так. І тепер ось так їх переплітаємо. Не треба дуже сильно їх затягувати, легенько. І щоб ті плетення не сильно пошкодити. Знаєте, щоб воно ось так було. І тепер кладемо.
О. Такий наш получився віночок. І зараз я ще зроблю всерединку таку квіточку. І тепер отак знизу будемо підгинати. Бачите, як? Ось так. О, і будемо скручувати. О, бачите, в такий квіточок зробили. Зробили таку квіточку. І тепер я хочу її ось сюди по центрі поставити. Зараз я ще хочу залишити свій пиріг, щоб він чуть-чуть мені підійшов. Я його накрию плівочкою, і хай він ще так постоїть хвилин 15, і тоді будемо змащувати яйця. І тепер я додала капельку, чайну ложку молока до жовтка, розводжу і зараз будемо змазувати. Ще поки наш жовточок не висох, посипаємо зверху сухим маком. Зараз будемо ставити випікати при 180 градусів. А скільки буде випікався, побачимо. Ну, приблизно десь 30 хвилин мав би випікатися. Я вам напишу під низом, під відео, скільки часу він випікався. Поставила випікати, тепер чекаємо. Тепер я свого пирога витягнула на решітку, щоб він так швидше охолодав, бачите як. І він такий підпечений є, дивіться знизу. Він дуже файно підпікся. І тісто в нього таке, як пушочок. Я його так рукою беру, воно таке, як пух.
Через що мусимо почекати, щоб він вистиг. Я ще шпажкою пробувала, бо зверху не видно. Думаю, може ще десь сируватий. Тут вже нема що пробувати. Бо він дуже-дуже гарно випечений. То по ньому видно. Ось такий пиріг-віночок у нас получився. Бачите, який дуже файний, високий. Але зараз подивимося, ще побачимо, який він всередині. О, my God. Ви знаєте, вишня є вишня. Вона є смачна, упоп'янно смачна. Смакота капець. І тісто, дивіться, як воно рветься, файне. Зараз я десь хочу відірвати такий, щоб цілий кусок. Отут. Такий гарний віночок получився, що навіть шкода його розривати, якщо чесно. Ось дивіться, тісто дуже файне і смачне. Коротше, пиріг получився обалденний. Не знаю, як пояснити. Добрий. О, дивіться, тісто рветься кусочками дуже файними. Воно таке, навіть якесь волокнисте получилося. Пиріг дуже і дуже добрий. І дуже, і дуже смачний. Так що, кому сподобався мій такий пиріг-віночок, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, на нові відео і до наступного якогось смачного відео. А я йду брати молочко і пити з пирогом. Так що побачимось, па-па!